Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Доброго ранку, наші любі малята!
Триває війна.
Ми дуже скучили за вами. І для того, щоб розпочати наш ранок весело і активно, я запрошую всіх вас на веселу ранкову гімнастику.
Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. З вітерцем летять листочки з висоти, з ними дуже любим гратись я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Урожай зібрали в полі золотий, будем їсти свіжий хлібчик я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той чинив нерозумно. Овочі і фрукти, як тут не крути, в кошик будемо збирати я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім всім нам.
Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно, навіть якщо сірий дощик з висоти, парасольки розкриваєм я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім, всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім, всім нам.
Ну що ж, малята, я сподіваюся, ви всі вже встигли прокинутись, настроїтись на цікаве заняття, тому запрошую всіх в гості до Марини Іванівни.
Доброго ранку, моя малеча, Люба і шановні наші
Доброго ранку, Олексій.
Доброго ранку.
батьки. Ми сьогодні доброго ранку! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про свійських птахів. І до нас сьогодні у гості, дивіться, хто завітав. Це півничок. Ось, це свійська птаха. Ось, дивіться, який він красивий. Послухайте про нього віршик. Півник рано прокидається, всім кукуріку гукається, будуть, будить сонце через тінь, починає новий день. Ось, бачите, він всіх будить. І ми можемо сказати, що це наш годинничок. Дивіться, як він виглядає. У нашого півника і взагалі у свійських пташок є ось такий невеликий тулуб, голова, крильця, так, за допомогою яких він може трішечки літати. Ось такий хвіст красивий, ось такі лапи, бачите, з такими пальчиками, так, за допомогою яких він знаходить собі храбачків у землі. І є ось такий гребінець, бачите, і дзьобик. І наш герой з вами сьогодні, півник, він нам подарував чарівне пір'ячко. Зараз я хочу, щоб ви подивилися цю історію цього пір'ячка. І мені сказали, як вам сподобається ця подорож до свійських птахів. Зараз, будь ласка, я вас запрошую, а ви дивіться уважно. Так, так, зараз,
Відео не йде.
зараз.
Був звук, було все.
Немає, звуку немає.
Зараз. Тоді зараз інше. Так.
Ну, можна на- розказати.
Ні, а зараз. Так. Є звук? Немає.
Немає ні звука, ні відео не йде.
Що ж таке? Вибачте, будь ласка, зараз хотіла як краще.
Ну, це техніка, це таке.
Записала ж все, щоб у нас було. Ось, бачите, пірячко нас запрошує до себе у гості. Ось, на подвір'я. Дивіться, до кого. Ми зараз побачимо, хто нас запрошує. Запрошує до себе нас бабуся Одарка.
Бабуся.
І у неї ось така, бачите, невеличка ферма. Так, наші всі птахи свійські живуть у курнику. Це перший наш герой, свійський птах. Його ми називаємо як?
Півник.
Півник, так? Бачите, він буває за різного кольору, так? Ось, це годинничок, який нас будить. А це мама курчаток, курочка.
Курка.
Вона робить ось так ко-ко-ко.
Курица.
Правильно, молодці. Так, вона квохче і висіджує маленьких своїх курчат. А це наступний герой.
Індик.
Так, правильно, це індик. Він ось так надувається, роздуває свій хвіст і гилгоче. Він ще дуже-дуже швидко бігає. Він може навіть велосипедиста догнати. А це, бачите, матуся, індичка, так, для маленьких індичат. Вона, як і курка, теж висиджує маленьких пташок.
Качка.
Правильно, це качка. Молодці. Вона вміє плавати за допомогою перепоночків. Так, це качур, так. Наступний, бачите, це хто? Це гусак. Він, правильно, гусак.
Ос.
Тато, він великий. А це мама гуска. Ось.
Так, а зараз ми з вами продовжуємо свою подорож на ось таку маленьку ферму, так, птахівничу. І подивіться, хто ж у півня курки малеча, як ми його назвемо? Курча.
Курча.
А це хто? Родина гусака, правильно, гусині і маленьке гусеня.
Гусеня. Гусеня.
Гусенятка.
Так, правильно. А це родина кого?
Каченя.
Качура, правильно, качки і їх маленьке дитинча, каченятко.
Каченя.
Каченя.
Так, а це хто?
Індюки.
Індюша.
Правильно, молодці, це індюки, мама, тато, так, і маленьке індича. Так, а подивіться, що ж взагалі їдять наші свійські пташки? Це різне зернятко, храбачки, так, правильно.
Зер- Зерно.
А ще що? Так, зелену травичку, молодці, і п'ють обов'язково водичку.
Черв'ячків.
А зараз з вами пограємо в гру. Хто ж зайвий потрапив до наших свійських тварин? Дивіться уважно на наші картинки. Ось, хто тут зайвий? Подивіться уважно.
Лисиця.
Лисичка.
Правильно, молодці ви які. Так, чому? Тому
Вона прийшла їх з'їсти.
то правильно, вона дика тварина. А тут хто у нас прилетів?
Ворона.
Ворона.
Ворона. Так, ось, бачите. А ось тут хто? Свиня.
Порося.
Правильно, порося. Це свійська тваринка, але не птаха свійська. Так, добре. А наступна зараз. Подивіться, хто тут зайвий? Бачите? А я вам підкажу, тут качка, так? Тому що вона що? Ну, доросла, так, пташка, а там малеча. А ось тут хто до родини півника і курочки завітав зайвий?
Індик.
Індик.
Правильно, індик. Ось він зайвий тут. Тому що він не входить до родини курочки і півника. Так, молодці малята, ви впорались ось із завданням. Як вам сподобалася наша подорож до бабусі Одарки?
Так.
Так, я гадаю, ви запам'ятали всіх дитинчат, запам'ятали е, всіх матусів і <coughs> всіх татусів наших свійських птахів. А зараз Ірина Вікторівна нам щось підготувала теж цікаве. Ми з вами разом порухаємося.
Так, малята, сьогодні було в нас дуже цікаве заняття. Ми сьогодні з вами рушали в гості. Тому я запрошую вас продовжити цю подорож і пропоную відвідати родину ось яку і потанцювати разом з курчатами.
Як мої курчатка у дворі гуляли, у дворі гуляли, крихітки шукали. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Колосок вони знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. А коли обмолотили, до млина зерно носили, жорна ви пшеничку тріть, борошна нам намеліть. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Ми разом попрацювали, воду й борошно мішали, тож спечемо із муки для матусі пиріжки. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Що ж, малята, сподіваюсь, вам сподобалась сьогодні наша подорож до свійських птахів. І я запрошую вас на наступне заняття, де буде ще цікавіше. Ми будемо вас дуже-дуже ціка... чекати. До побачення, любі дітки.
Так, дякуємо вам всім за те, що прийшли до нас у гості. До побачення, малеча.
До побачення.
До побачення.